Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Казка про яблуню. На узліссі, біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце, і зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давно-давно липам скаржилось воно. Чом я дике? Я не дике, скоро виросту велике, нині зовсім невеличке, п'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло, і зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю. Ще не відаю, не знаю. Тут при нім зайчатко стало, подивилося й сказало: Ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років сім чи вісім станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи. Хі-хі-хі, хи-хи-хи, з неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. Якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід, з корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька, хоч дичка. В бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: Роздивляйсь зелені сни, а пізніше, восени, я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене. Станеш щепою у мене. І коли зжовтів весь ліс, деревце дідусь приніс, до господи й посадив, і довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взиму яблуньку чухрати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. І деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось, і зросла, як дід хотів, яблуня семи сортів. Дозрівали на осоні білі яблука й червоні.
Ось і казка невеличка, вам про яблуню, про дичку. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніше.